В цьому відео ми поговоримо про те, як створити програму, в якій ми можемо вибрати, що ж наш виконавець намалює із кількох запропонованих фігур. І можемо вибрати довжину сторони того, що намалює наш виконавець. Це ми будемо створювати в Scratch. Але щоб знати, як намалювати ту чи іншу фігуру, почнемо з того, що обговоримо, за допомогою яких команд ми можемо малювати прямокутник, трикутник, коло, квадрат. Тощо. Як бачите, я вже перейшла за посиланням в Scratch, зайшла на сайт Scratch, можу натиснути «Розпочати творити». До речі, для тих, хто працює з смартфона, щоб ви не говорили, що з смартфона неможливо працювати в Scratch, я якраз в цьому відео весь час буду працювати з смартфона. Нагадую, якщо ви працюєте з смартфона в Scratch, ми гортати праворуч, ліворуч, вгору, вниз можемо там, де ось цей світло-блакитний фон, де яскраво-блакитний фон і де назви блоків команд. В інших місцях, якщо ми прогортаємо там, де команди, будуть гортатись тільки самі команди. Якщо ми прогортаємо там, де в полі скриптів, буде гортатись тільки сам скрипт, який ми робимо. Якщо ми прогортаємо там, де сцена, воно теж там не гортається. Отже, починаємо з обговорення того, як намалювати певні фігури. Але нагадую, для малювання нам треба додати додаткову групу команд олівець. Для цього ми в лівому нижньому куточку Scratch знаходимо кнопочку «Додати розширення», обираємо її і обираємо розширення олівець. Тепер все, що нам потрібно, є. Щоб взагалі наш виконавець хоча б щось малював, ми пам'ятаємо, що нам треба команда «Опустити олівець», тому я одразу її додам. І також перед цією командою для зручності я ще додам команду «Очистити все». Якщо незручно переключитись, можливо, вам буде зручніше перевернути екран. Вже тут вибрати відповідну команду з групи олівець. Це має бути команда «Очистити все». Розмістили її. А тепер можемо назад повернути екран, зменшити масштаб. Зменшувати, до речі, можна тільки там, де ось цей світло-блакитний або яскраво-блакитний фон, там, де групи команд, ми, на жаль, зменшити цю сторіночку не можемо.
Опустити олівець, очистити все. І далі для малювання фігур нам знадобляться цикли. Цикли з лічильником, де ми можемо вказати, скільки разів ми щось повторимо. Тобто один прохід тіла циклу, якщо це у нас рівностороння фігура буде, то це якраз малювання однієї сторони. Ну, нехай довжина сторін у нас буде 100 кроків. А далі додаємо поворот. Залежно від того, який поворот, і буде малюватись якась своя фігура. Наприклад, якщо поворот 90, і запустимо нашу програму. Натиснувши на скрипт, запустимо нашу програму, побачимо, що це буде намальований квадрат. Звідки береться ось цей кут? Поки наш виконавець малює одну сторону, ну, ось ця команда перемістити на 100 кроків, він намалював одну сторону, і потім повертається на ось цей кут, щоб почати малювати другу сторону. Тобто можна сказати, що цей кут суміжний до кута нашої фігури. А от кількість повторень, ну, мінімальна кількість повторень для квадрата – це 4. Тоді дійсно, чесно, наш виконавець намалює квадрат і не буде проходитись по сторонах декілька разів. Але ми можемо поставити якусь більшу кількість значень, наприклад, 6 запустити, і бачимо, наш виконавець намалював квадрат і потім пройшов ще дві сторони. І так. Тобто кількість повторень може відрізнятись. В деяких випадках буває потреба, щоб була кількість повторень не трошечки більше, ніж кількість сторін, щоб виконавець став у потрібну нам точку. Ну, як ми намалювати квадрат, ми обговорили. Для трикутника, вже у рівностороннього трикутника один кут – це 60 градусів. Суміжний кут, відповідно, 120 градусів. Можемо натиснути, запустити, побачити, що дійсно намалював трикутник. Ну, хіба що, можливо, було б краще, якби це трикутник був повернутий в іншу сторону. Для цього можна просто обрати команду повороту в іншу сторону. Кількість сторін ми теж можемо поставити 3, і буде той же самий трикутник. Так як 6 кратне 3, то коли ми вказали кількість повторень 6, просто виконавець по всіх сторонах пройшовся двічі. Ну і ще один спосіб визначати кут – це поділити 360 на кількість сторін. Якщо ми ділимо це на 4, якраз у нас і виходить ці 90. Якщо ми ділимо на 3, якраз у нас і виходить 120. Розглянемо далі. Давайте навіть для простоти будемо залишати ось ці команди, вони нам зможуть знадобитись у майбутньому.
Перемістити це от я додаю малювання квадрата, про який ми говорили. А далі продовжимо. Ще одне повторення. Переміщення так само нехай буде на 100 кроків. І поворот на 72 градуси. Яка це має бути фігура? Якщо ми 360 поділимо на 72, можна скористатись калькулятором, що ж у нас вийде? У нас вийде 5. Отже, ця фігура це буде п'ятикутник. Давайте натисну. Дійсно, ось, як бачите, наш виконавець намалював п'ятикутник. Тут, до речі, перед цим циклом не була додана команда «Опустити олівець», але так як наш виконавець опустив олівець раніше, він все одно продовжує малювати. І з п'ятикутником та ж сама ситуація, що і з трикутником, можливо, було б краще, якби ми використали поворот в іншу сторону. Ну, бо навіть для всіх фігур ви можете використати поворот в іншу сторону. Далі, ну і так далі ми можемо малювати трикутники, квадрати, шестикутники, восьмикутники тощо. Для малювання кола вже трошечки цікавіша конструкція. Ну, по-перше, щоб намалювати коло, наш виконавець може, наприклад, намалювати фігуру з 360 кутами. Так як ці 360 кутів буде складно помітити, нам буде здаватися, що він намалював коло. Тобто тут ми можемо написати 360 разів переміщення на якусь невеличку кількість кроків, так як там буде багато сторін, тоді фігура буде дуже великою. І поворот на 1 градус. 360 на 1 – це якраз і є 360. Давайте запустимо, бачимо, ну, трошечки повільно, але малюється коло. Ну і трошечки, так як наш виконавець сунувся, поки малював, зайшов за межу, це коло вийшло не повністю правильно. Якщо хочете, щоб трошечки швидше малював, ви можете кількість повторень залишити вдвічі меншою, а кут, відповідно, вдвічі більшим. Тоді, в принципі, зупиню. 180 кількість повторень, кут 2. Запустимо. Бачимо, і коло в такому випадку у нас вийшло менше. Давайте очистимо ось це все, щоб не заважали. Повернемо нашого кота праворуч і пограємось із зірками. Якщо потрібно, щоб сторони не перетинались, то ми вже дізнаємо, як визначити, наскільки ж має повернутися виконавець. Але якщо сторони можуть перетинатись, тоді нам треба знати, наскільки ж має повертатись виконавець в тому чи іншому випадку. Ну і почнемо з того, що спробуємо намалювати п'ятикутну зірку. В цьому випадку кут повороту Це 144 градуси. Отже, кожен кут цієї п'ятикутної зірки, внутрішній кут, буде по 36 градусів. Давайте кількість 100 – це довжина сторони цієї п'ятикутної зірки. Тепер натиснемо, бачимо, дійсно намалювалась. Тобто, якщо це кут повороту 144, то це буде п'ятикутна зірка. Якщо ми хочемо, наприклад, восьмикутну зірку, там навіть простіше, ми знаємо, що внутрішні кути восьмикутної зірки – це 45 градусів. Отже, поворот має бути 135 градусів, ну і кількість сторін 8. Очистимо все, знову ж таки, і запустимо, бачимо, дійсно малюється восьмикутна зірка. Сподіваюсь, як малювати різноманітні фігури ми з вами пригадали. Тепер перейдемо до виконання самого проєкту. В нашому проєкті нехай виконавець на вибір малює одну з трьох фігур. Які це фігури? Це фігура квадрат, трикутник і п'ятикутник. Ми не беремо коло, тому що ще однією умовою буде нашого завдання те, що виконавець буде запитувати, якою ж буде довжина сторони. Ну а для кола досить складно буде пояснити користувачу, що ця сторона має бути дуже малесенькою. Тому коло ми не будемо брати, а ось ці дві зірочки, вони у вас будуть в домашньому завданні. В домашньому завданні ви створите проєкт, в якому ваш виконавець намалює на вибір або ж восьмикутну зірку, або п'ятикутну зірку, або звичайний п'ятикутник. Ну і я не видаляю поки що ось ті програмки для малювання, які ми складали до цього для вказаних фігур, а складаю скрипт нижче. Ми потім використаємо ці програмки. Далі, після того, як натиснули прапорець, ми маємо запитати у користувача, яка ж фігура повинна бути намальована. Запитати, яку фігуру намалювати. Ну і щоб користувачу не дуже багато довелося вводити, давайте вкажемо, що 1 – це трикутник. Далі 2 – квадрат і 3 – це п'ятикутник.
І поставимо знак питання. Є. Чудово, запитання є. Залишилось тільки записати кудись відповідь. Для цього ми створимо змінну. Обрали групу команд змінні, обрали створити змінну і змінну фігура. Тому що у нас буде два запитання. Зберегти. І в цю змінну фігура, в цій змінній ми надамо значення відповідь. Тобто те, що вкаже користувач, запишеться в відповідь. І ще одне запитання, яка довжина сторони? І теж створимо змінну, щоб записати ось цю довжину. Гаразд. І запишемо нашу другу відповідь саме ось сюди. Давайте, щоб не заважав сцена, ми трошечки її сховаємо, зменшимо. Чудово. А тепер маємо перевірити, що ж ввів користувач. Для цього на попередніх уроках ми багато говорили про розгалуження. Я сьогодні буду використовувати тільки повні розгалуження, оскільки можуть бути різні варіанти, і якщо умова істинна, і якщо умова хибна. І далі перевіряємо. Якщо фігура дорівнює 1, то виконується одна. Якщо фігура дорівнює 2, якщо фігура дорівнює 1, це буде малювання трикутника. Якщо фігура 2 – це малювання квадрата, якщо фігура 3 – це малювання п'ятикутника. Я спочатку додала ось ці дорівнює. Зверніть увагу, куди я додаю, як я додала розгалуження. Якщо ви додасте їх якось інакше, ваша програма теж буде працювати якось інакше, і хто знає, як вона буде працювати. Навряд чи вона буде працювати правильно. До речі, якщо не хочете, щоб відображалась та чи інша змінна, наприклад, змінна фігура в змінних, ви можете перед нею прибрати прапорець.
І тепер маємо записати, що якщо користувач вказав зовсім іншу фігуру, скажемо, що такої фігури не існує. І на цьому наша програма буде завершена. Чи я не знаю такої фігури. Але якщо це буде введено правильно, давайте, до речі, ще додамо дві команди перед розгалуженням. Це команда очистити все і опустити олівець. Очистити все, щоб видалило все, що було намальовано до цього. Опустити олівець, щоб наш виконавець таки малював. Ну, у мене то він і так буде малювати, бо я перед цим виконувала ось цю команду опустити олівець, але у вас навряд чи він буде малювати. І далі просто ось ці, те, що ми створювали раніше, давайте його розмістимо в потрібних місцях. Ну, зокрема, останнє – це малювання п'ятикутника. Ось сюди воно розміщується. Якщо фігура дорівнює 3, якраз і малюється п'ятикутник. Далі, це трикутник, це у нас перша фігура. І ось це квадрат. Але ми ще не врахували те, що сторону, довжину сторони також ввів користувач. Тобто ми маємо замість ось тих 100 кроків перемістити значення нашої довжини. Аналогічно ви можете і в домашньому завданні виконати. А тепер давайте перевіримо, як же працює наша програмка, чи правильно вона працює. Розгорнемо на весь екран, запустимо і відповімо на питання. Яку фігуру маю намалювати? Ну, нехай спочатку трикутник. Довжина сторони, нехай 50. І бачимо дійсно намальований трикутник. Давайте, до речі, перемістимо нашого виконавця трошечки в інше місце. Ще раз запустимо. Вкажемо, що хочемо намалювати квадрат, отже, записали число 2, вкажемо довжину сторони 150, припустимо. І запускаємо. Бачимо, квадрат намальований. І ще одне п'ятикутник ввели цифру 3, якою позначається п'ятикутник. Далі довжина сторони, ну, нехай 70. І бачимо, дійсно є намальований п'ятикутник. І бачимо, відображається довжина сторони нашої фігури. Після того, як ви цей проєкт створили, завантажте його файл, вивантажите на ваш комп'ютер.
У мене вже кілька таких файлів було, тому воно попереджає, що вже існують такі файли. Тепер давайте, якщо ви не знаєте, куди воно зберегло його, можете відкрити, наприклад, відкрити в Chrome. Це я шукала за допомогою програмки Google. Відкрити в браузері. Так само вибрати меню, вибрати завантаження, і вже в цих завантаженнях знайти останній файл, те, що ви завантажили. І вибрати «Надіслати». І далі вибираєте, кому ви хочете його надіслати, зокрема мені, можете в Teams в особисті повідомлення надіслати сам проєкт. Або ж відкривши свою програмку файли, знайти цей проєкт і надіслати з допомогою неї. Але перед тим, як ви виконуватимете свій проєкт, щоб пригадати, як намалювати ту чи іншу фігуру, виконайте ось це завдання. Тут різними цифрами позначені різні коди для малювання фігур. Фігури вписані вгорі, і якщо ви не знаєте, яка ж це фігура, спробуйте виконати, запустити той чи інший скрипт в Scratch. Таким чином зможете визначити. Якщо виникають питання, пишіть. На цьому все. Дякую за увагу.